Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео разом створимо ось таку тонку пряму силянку з бісеру з квітковим візерунком. Можемо бачити таку прикрасу в книжці Василя Коцана. Тут вона називається драбинкою. Ужгород, 1985 рік. Для себе я зробила довжиною 32 см, ширина прикраси 1,8 см. Бісеру знадобиться приблизно 18 грамів на таку довжину, як в мене. Всього 5 кольорів, чешський бісер Преціоза 10 розміру, червоний, бежевий, чорний, світло та темно-зелений. Нитки візьму білі, кордем від Луц товщиною 60, можна брати й тонші. Відрізаю довжину 2-2,5 метри. Заправляю в голку для бісероплетіння. Роблю це з двох сторін. Тобто плести сьогодні будемо двома голками. Починаємо. Набираю 6 бежевих бісеринок, спускаю їх на середину нитки, беру голку ту, що нижче, вставляю її в напрямку вгору в саму верхню бісеринку. Там же і затягую. Виходить форма краплі. На одну нитку набираю 4 бежеві, на іншу 3 бежеві. Тією голкою, де 3 штучки, проходжу в напрямку вгору в четверту бісеринку. Вийшла комірка з отвором. Ще раз на одну нитку набираю 4 бежеві, на іншу 3 бежеві. Тією голкою, де 3 штучки, проходжу в напрямку вверх в четверту бісеринку. На ліву нитку набираю 4 бежеві, на праву одну бежеву. Тією голкою, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Це вийшов перший ряд. Поки що будемо набирати на нижню нитку. Додаю 3 бежеві, голку вставляю вниз в середню з цих трьох бісеринок комірки. Набираю наступні 3 бежеві, вставляю голку вниз в середню бісеринку з трьох.
Ще 3 бежеві завожу вниз, в другу вільну бісеринку, якщо рахувати зверху. Нанизую 3 бежеві, голку вставляю вгору в середню з трьох бісеринок найближчої дужки. Ще 3 бежеві вставляю вверх в середню з трьох бісеринок найближчої комірки. Також 3 бежеві вплітаю в напрямку вверх. На верхню нитку набираю 2 бежеві, на низ одну бежеву. Нижньою ниткою проходжу назустріч в крайню бісеринку. Верхню нитку поки що відкладаю в сторону, а на нижню нанизую 3 бежеві, вставляю голку вниз в середню з трьох бісеринок дужки. В напрямку вниз додаю ще 3 бежеві. Набираю 3 бежеві, голку вставляю вниз в другу вільну бісеринку, якщо рахувати зверху. Нанизую 2 бежеві, одну темно-зелену, вставляю голку вверх в середню бісеринку комірки. В напрямку вверх додаю 3 бежеві. Обов'язково все гарно підтягую. Додаю 2 червоні, одну чорну в напрямку вверх. На верхню нитку набираю 2 бежеві, на нижню одну чорну. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бежеву. Зараз будемо набирати ряд на нижню нитку. Одна чорна, одна червона, чорна. Відправляю їх в найближчу червону. Далі 2 червоні, одна бежева.
3 темно-зелені вниз в бежеву бісеринку. В напрямку вверх додаю 2 бежеві, одну темно-зелену. Одна темно-зелена, 2 бежеві. 3 червоні. На верхню нитку набираю 2 бежеві, на нижню одну червону. Нижню нитку вставляю назустріч в крайню бежеву бісеринку. Нитки помінялись місцями, набираємо знову на нижню. Додаю 3 бежеві в напрямку вниз. Далі 2 бежеві, одна темно-зелена. Одна темно-зелена, 2 бежеві вниз в бежеву бісеринку. 3 бежеві, ряд йде вгору. Одна зелена, одна бежева, одна зелена. 3 зелені. На верхню нитку додаю 2 бежеві, на нижню одну бежеву. Тією голкою, де одна штучка, проходжу хрест-нахрест в крайню бежеву. На нижню нитку набираю одну зелену, одну бежеву, одну зелену, рухаюсь вниз. Далі одна зелена, дві бежеві. Дві бежеві, одну зелену вставляю в другу вільну бежеву бісеринку, якщо рахувати зверху. В напрямку вверх додаю 3 рази по 3 бежеві бісеринки.
На верхню нитку додаю 2 бежеві, на нижню одну бежеву. Тією голкою, де одна штучка, нею проходжу хрест-нахрест в крайню бежеву. На нижню нитку набираю 3 бежеві, рухаюсь вниз. Ще 3 бежеві. Також 3 бежеві вставляю вниз в другу вільну бісеринку. В напрямку вверх нанизую 3 рази по 3 бежеві бісеринки. На верхню нитку набираю 2 бежеві, на нижню одну бежеву. Тією голкою, де одна бежева, проходжу хрест-нахрест в крайню бежеву. На нижню нитку набираю 3 бежеві, ряд йде вниз. Ще 3 бежеві вниз. Також 3 бежеві вставляю вниз в другу вільну бісеринку, якщо рахувати зверху. Додаю в напрямку вверх 3 рази по 3 бежеві бісеринки. На верхню нитку додаю 2 бежеві, на нижню одну бежеву, нижньою ниткою проходжу назустріч в крайню бісеринку. Верхню нитку відкладаю в сторону, а на нижню додаю 3 бежеві бісеринки 3 рази. В напрямку вверх вплітаю 2 бежеві, одну чорну. Далі одна чорна, 2 червоні.
3 бежеві. На верхню нитку додаю 2 бежеві, на нижню одну салатову. На нижню ниточку нанизую 3 салатові в напрямку вниз. Тепер одна бежева, 2 червоні. Одна чорна, червона, одна чорна вставляю в бежеву бісеринку. Вгору додаю 2 бежеві, одну червону. Далі 3 червоні. 2 бежеві, одна салатова. На верхню нитку додаю 2 бежеві, на нижню одну салатову. Нижню голку завожу хрест-нахрест в крайню бежеву бісеринку. На нижню ниточку набираю 2 бежеві, одну салатову, рухаюсь вниз. Тепер одна салатова, 2 бежеві. Та 3 бежеві вставляю вниз в найближчу бежеву. Зараз ряд йде доверху. Нанизую 3 бежеві. 3 салатові. Одна салатова, одна бежева, одна салатова. На верхню нитку набираю 2 бежеві, на нижню одну бежеву. Тією голкою, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. На нижню голку додаю одну салатову, 2 бежеві в напрямку вниз. Далі 2 бежеві, одна салатова в напрямку вниз. Одна салатова, одна бежева, одна салатова вниз в другу вільну бежеву бісеринку. Вгору додаю 3 рази по 3 бежеві бісеринки.
На верхню нитку набираю 2 бежеві, на нижню одну бежеву. Нижньою ниткою проходжу назустріч в крайню бежеву. На нижню нитку нанизую по 3 бежеві бісеринки 3 рази. Тепер вгору додаю ряд з бежевих бісеринок. На верхню нитку набираю 2 бежеві, на нижню одну бежеву, нижньою голкою проходжу назустріч в крайню бісеринку. Далі цей візерунок повторюється. Вмикаємо це відео на час, вказаний на екрані, та продовжуємо з того місця. Буде знову квітка з темно-зеленим листям. Зараз покажу, як закріпити нитку, якщо вона стала закороткою, та як додати нову. Раджу робити це зверху, коли тільки перехрестили верхню комірку. Беру спочатку одну ниточку, завожу її трохи далі в плетіння, з-під низу роблю петлю та вставляю туди голку 2 рази в однаковому напрямку. Повільно затягую. Вузлик, що утворився, ховаю далі в плетіння. Знову з-під низу роблю петлю та вставляю туди голку 2 рази в однаковому напрямку, акуратно затягую.
І так можна повторити ще раз для надійності. Потім те ж саме роблю з іншою ниткою, але вибирайте інший маршрут, щоб вузлики не заважали один одному всередині бісеринок. Потім в натяжку зайві кінці відрізаю. Беру новий відрізок нитки, заправляю з обох сторін по голці, вставляю в ту ж бісеринку, що й попередня нитка там була. Продовжую плетіння. В перших рядах потрібно буде контролювати, щоб нитка була посередині. Я набрала довжину 32 см, це 12 квіточок. Ось такий кінець плетіння. Зараз додам застібку з ниток муліне. Як її зробити, є окреме відео на каналі. Закріпила їх посередині. Кожна зав'язочка вийшла по 30 см. Це я брала 6 ниток муліне по 90 см на одну зав'язку. Чекаю з вас вподобайку за корисний майстер-клас, а з мене нове відео.